Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. На кухні, дівчатка. Готуємо. От, сьогодні я хочу спекти тортик. Запрошую вас разом зі мною пекти. Ось. Це буде тортик ескімо в шоколаді. От, тортик простий. Ну, я так думаю, що він простий. Тим не менше, дуже смачний. Ось. Так що печіть, радуйте своїх рідних і близьких. Дивіться, що нам для цього тортика потрібно. Я, як завжди, буду робити окремо. Все разом я не виставляю, щоб вас не плутати і самі не заплутатись. Ось, почнемо з коржа. Перше, що ми робимо, включаємо духовку 180 градусів вверх-вниз, хай нагрівається. Звісно, підготовлюємо собі деко. Форма в мене має 21,5 см, ось такого діаметру ми беремо форму. Дивіться, низ я вистелила пергаментним папером, боки я собі змастила маргарином і посипала борошном, лиш залишки борошна струсила, тобто зробила французьку сорочку, як це називається. І так, маємо 5 яєць. Я вже собі окремо відділила жовтки від білків, бо в мене яйця такі невеличкі, домашні. От 5 яєць. 3 столових ложки какао, 130 грам борошна, грам, дівчатка. От, борошна, 200 грам цукру, 100 мл маємо водички і чайну ложку з верхом порошку до печива. Перше, що ми зробимо, з'єднаємо сухі складники. Ось, до борошна, щоб нам краще все розійшлося, то сухе з'єднуємо з сухим. До борошна додаємо чайну ложку з верхом, от, порошку до печива. Чекайте, це я такий верх, мабуть, занадто набрала, не шкодуючи того порошку, то трошки відсиплю. Ось, вимішуємо, щоб розійшлося по всьому борошну, і сюди даємо какао. Какао я, дівчатка, завжди просію, так як какао любить, ну, звісно, як і борошно теж. Я думаю, що борошно не потрібно нагадувати, що ми завжди просіємо борошно. Ось, і какао я просію, так як воно любить ставати грудочками. Ось. Все, бачите, ми вимішали. І зараз приступимо до наших жовточків. Маємо наші жовтки, додаємо десь половину цукру і Збиваємо білки до пишної маси. От, спочатку ось так ось, щоб цукор не розлетівся, звісно, по всій кухні. І починаємо збивати. Зіб'ю, продовжимо. Жовтки збили, дівчатка, бачите? Ось така у нас маса. Даємо дрібку солі до наших білків. До речі, забула сказати, що в мене яйця кімнатної температури. От. Даємо дрібку солі. І лопатки наші від міксера, дівчата, від жовтків не можна пхати в білки, вони мають бути старанно вимиті. Білки дуже не люблять, щоб щось стороннє попадалося, щоб вони гарно збилися, то має бути все ідеально чисто. Починаємо збивати з дрібкою солі. Як уже буде піна, така гарненька, потрошечки досипаємо наш цукор і весь час збиваємо. Я покажу, до якої міри ми їх зіб'ємо. Все. Все, дівчатка, білочки ми наші збили, бачите, от, вони не сунуться. Тут уже нам, зараз ми будемо все змішувати, то вже нам не мішає. На жовтки нам не мішає, що білки на лопатках. От. До наших жовтків зараз знов їх трошки підоб'ємо, додаємо водички 100 мл. Ось, на малих оборотах з'єднуємо. От. І зараз також на малих оборотах потрошечки, не спішимо, вимішуємо білочки з нашими жовтками. От, трошки вляли і вимішуємо. І так, поки всі наші білки ми не вмішаємо. Тобто жовтки поки всі не вмішаємо в наші білочки. Так, наші білки вимішали ми з жовточками. Так, ставимо. Ой, ой, розвертає мені міксер. І тепер наше борошно з какао і з порошком до печива. Потрошки додаємо до нашого оцього міксу вже з яєць і вимішуємо вінчиком, лопаткою, хто чим звик. Вінчиком краще розмішається. От, поки все також не вмішаємо, і щоб не було грудочок.
Так, дивіться, дівчатка, бачите, яка в нас маса? Ось така ось пишна, ніжна маса, блискуча, грудочок немає. Все гарно вимішали. І беремо нашу форму, згортаємо, будемо випікати одним коржом на 180 градусів вверх-вниз, я думаю, десь півгодинки. Але я собі дивлюся, будемо перевіряти шпажкою, я весь час дивлюся по стінках форми. Я так звикла, і я вже бачу, як воно десь від'єднався корж від стінок форми, значить, він спечений уже. Ось. Так, все. Крутнути. <laughs> Ставимо в духовку. От, будемо пекти. І зараз продовжимо. І так, продовжуємо, дівчатка. Зараз ми зробимо крем. Дивіться, що нам для крему потрібно. Звісно, краще взяти таку кастрюльку з товстим дном чи ковшик, якщо ви маєте з товстим дном. В мене немає, в мене вся посуда така давня, як я. Емалірований ковшик. Правда, в емалірованому заварний крем треба дуже старанно вимішувати, бо він тут любить підгорати. Ось, це я <laughs> вас попереджаю, щоб ви знали. Два яйця маємо на крем. Пів склянки, склянка в мене має 250 мл цукру, пів склянки згущеного молока, 250 грам масла і 3 столових ложки борошна. Маю ще 2 цукра ванільних. Ось я їх сюди до цього цукру висиплю. От, все. І що ми робимо? Наші яйця трошки вимішаємо з нашим цукром. От, збивати нам тут їх не потрібно, потрібно просто вимішати, щоб цукор якби вимішався. От, ви бачите, так старанно в ковшику, якщо у вас таке дно не скруглене, бо то є різна зараз посуда, то оцей ось край ось тут, воно так любить залипати там, то треба старанно все, дівчатка, вимішувати. Додаємо згущене молочко. Згущене молочко. Хто не любить згущене молочко, правда? Всі люблять. Ну, звісно, якісне. Якісне. Потрібно все брати якісне. Ось. Бо то, що зараз все дуже дорого, ми платимо за це великі гроші, то повинні, по крайній мірі, бути впевнені, що ми платимо за якісні продукти. Ось. Ну, які ми собі можемо дозволити на свій кошельок. Але треба старатися купляти якісне. Додаємо наше борошно.
Ой, за молоко забула сказати. І ще маємо склянку молока. Бачите, думаю, щось мені бракує в тому кремове. Зараз вимішаємо спочатку ось так ось. Ой, летить! Дуже старанно вимішую. Вимішуємо, щоб не було грудочок з борошна з цією масою. Дівчатка, коли добре вимішали наше борошно, бачите, воно без грудочок, додаємо 200 мл молока. Ой, аж склянку переміряла, бо щось так наляла, ніби більше переміряла. Ні, моя склянка повнісінька має 250 мл. Так що 200 мл молочка, знов старанно вимішуємо. І зараз ми підемо варити на маленькому вогні, дівчатка, весь час помішуючи. Ось, будемо робити заварний крем. Газденьки, півгодинки пройшло, провірила наш корж шпажкою, посередині він ще мокрий. Ось, так що корж продовжує в нас пектися. Звісно, в описі я все напишу. Тепер дивіться, що по кремові. Поставила собі також на середній вогонь, бо я спішу, <laughs> як завжди, спішу все відзняти швиденько. Взяла собі на цьому етапі, бачите, дивіться, от крем уже ловиться грудочками. То силіконовою лопаточкою, бо він так прилипає на стіночки, мені легше мішати краще, він тоді весь збирається. Все, і весь час помішуючи, варимо крем до повного загустіння. От зараз треба скрутити маленький на цьому етапі вже. І мішаємо, і мішаємо весь час. Все, дівчатка, дивіться, який у нас крем. Бачите? Ось. Він уже відстає від стінок, так як на заварні піроженка робити тісто, то так само воно має відставати. Ось, на цьому етапі, бачите, воно добре згустилося. Все, і нічого в мене, до речі, не прилипло і не підгоріло, бо того, що весь час старанно помішується. Зараз я собі ще вінчиком, хоч тут майже грудочок немає, але я собі, поки він теплий, зараз собі його ще вінчиком гарно вимішаю і накриємо в контакт харчовою плівкою. Крем нам має охолодитися повністю. Ось, все. І зараз продовжимо, як допечемо наш коржик, то теж витягнемо, подивимося. Газденьки, дістали ми наш корж. Бачите, от видно прям, що стіночки вже відстали, але я ще зубочисткою вам покажу. 45 хвилиночок він стояв в духовці, ось посередині. Бачите, зубочистка суха. І що нам потрібно? Нам потрібно, щоб корж при кімнатній температурі також повністю охолодився. З форми ми його діставати не будемо. Отак в формі хай охолоджується. Потім продовжимо. Газденьки, продовжуємо.
Ось, крем наш майже охолов. Маємо 250 грам масла кімнатної температури. Беремо ще 200 грам тепленького молочка, тобто мілілітрів <laughs> тепленького молочка. У мене тут немає 200. Ось, бо так скип'ятила. Що залишилось? Це буде молочко на просочування. Все-таки в нас в крем треба 250 мл, а сюди на просочування 200. Ну, коли не дивишся в записник, дивіться, додаю цукру. За смаком, бо хтось любить це на просочування коржа. Хтось любить солодше, хтось любить менш солодке. Я 4 чайних ложечки, ну зараз. От. Потрібно дивитися завжди в записник. А я так, по пам'яті. <laughs> По пам'яті, по пам'яті. От. А по пам'яті вже можеш трішки наплутати. Все, я собі додала, бо я кажу, в мене тут і 200 мл немає. Я собі додала 4 чайних ложечки. Мабуть, мені вистачить. Що ми зараз робимо? Зараз беремо наше масло, крем, починаємо збивати крем і потрохи додаємо масло. Весь час збиваємо. Має нам вийти гарна, однорідна, пишна маса. Все, зробимо, продовжимо. Дівчатка, крем зробили, бачите, ось такий у нас пишний, гарний крем, пахучий. На якісних продуктах, до речі, не сказала вам, масло, як завжди, беру 82%. Менше не беру, дівчата, бо то не є масло. Ось. Корж у нас, ну, зверху холодний, всередині не знаю. Ой, чекайте, бо не можу форму відкрити, ви бачите? Ой. Маємо такий коржик. Дивіться, зазвичай цей торт складають, розрізують корж якби навпіл і посередині крем. Ну, я вам скажу, мені так не подобається. Я завжди люблю, коли тонші коржі і дві прослоєчки крему. І так я буду робити, бо я не роблю на замовлення, роблю для нас. Тому корж я розріжу на три частини. От. Ніж старайтеся розрізати корж, дівчатка, потрібно мати гарний ніж, довгий, і він має бути гострий. Ось так, не спішіть, горизонтально тримайте ніж, і тоді у вас все вийде, я впевнена, це не так важко, як здається. Так, зараз коби сама ще рівно врізала. Ось, дивіться, який у нас гарний коржик. Коржик просто А запах пішов зразу шоколад. Всередині ще теплий. Бачите, не бажано різати теплі коржі, бо того, що вони потім починає так тісто скачуватись. Потрібно дати повністю охолонути. Но я маю практику в цьому питанню. Ось і спішу на відео вам швиденько все показати, тому я ріжу, дівчата. Розрізали. Беремо. Я взяла собі підложечку таку під тортики, але я буду класти потім в тортівницю, бо в тортівниці зручно. Тортівниця з кришкою, торти дуже не люблять сторонніх запахів і так зручно тримати в холодильнику. Ось, збирати будемо в кільці. Хто не має такого кільця кондитерського, то можна ту форму, в якій ви випікали. Якщо не вистачає, звісно, бо тут ще крем не вистачає, бо в мене така форма невисока, то можна собі ще приспособити. Є така спеціальна пленка, ацетатна вона називається плівка. І можна, якби хто має, не має, то можна із фольги зробити бортики вище. Ну, я думаю, що ми, українські жінки, завжди знайдемо вихід з положення. Оцим нашим трошечки випуклим верхом ми будемо ставити донизу. От, о, ні, трошки треба зібрати докупи. І тоді тортик буде дном, ми поставимо наверх, і він буде нам верх ідеально рівний. Все. Отак. Посередині, посередині. І просочуємо нашим солодким молочком. Можна просочити, звісно, кавою з вершками. От, тут, дівчата, корж сам, він теж такий ніби, як, не такий, як класичний бисквіт. Бо класичний бисквіт, він давкий, а це такий корж вологий. От. Тому просочувати, дивіться, як ви собі хочете за бажанням. Я сильно аж так просочувати не буду. І найкраще, я вам скажу, просочувати, коли я пекла торти на замовлення, то дуже зручно користуватися розприскувачем для води. Залив от собі таку суміш, якою ти будеш просочувати, чи сироп, чи от молочко з цукром в той розприскувач. І, ну, правда, тоді воно розлітається, але я собі приспособлювалася, я обкладала, в мене така спеціальна заслона була від стін. От, але дуже зручно, бо воно рівномірно. От. Все, просочили. І крем, якби я собі ділю умовно на дві половини, бо так як в мене три коржа, значить у нас дві половинки крему. Так кладемо доверху і потім продовжимо.
Дивіться, дівчата, середній корж. Бачите, я половину крему якби виклала. І цей середній корж, хоч той теж можна було знизу, бачите, змочити, я спішу. І так, як спішиш, то можна щось забути. Я його просочила з цієї сторони. Тепер просоченим ставлю донизу. І зараз просочу собі зверху. Ось. Вирівнюю. Дівчатка, щільно вклали верхній корж. Кожен корж притискаємо до крему, щоб нам було щільненько. Також я його зверху просочила. Зараз я собі затягую харчовою плівкою, бо я винесу на балкон. Ось, там температура нижча, як в холодильнику. І нам потрібно, щоб він якби настоювався. Зараз ми ще зготуємо помадку шоколадну наверх. Ось. Такий якби торт, я вам скажу, найкраще, звісно, робити на ніч, щоб він просочився. Але ми все робимо ускорено. Так що от затягую і виношу на балкон, хай там постоїть. А тим часом зараз ми продовжимо, зготуємо ще, зваримо помадку шоколадну. Давнім способом, як колись. Газденьки, зваримо помадку на торт. От, наш верх залити. Так як колись, так як ми ще колись-колись варили. Звісно, можна розтопити шоколад. Можливо, хтось має шоколадні дропси. От, можна взяти шоколад, так як я зазвичай робила під торти, якщо мені їх потрібно прикрашати, то я тільки шоколад 58% з маслом. Ось, 100 грам шоколаду на 100 грам масла. І воно дуже швидко застигає, гарно торт вирівнюється. А це ми зробимо таку помадку, як колись. Що я взяла? 2, 3, тобто столових ложки цукру і 3 столових ложки, бачите, таку зверхом набрала. От у мене тут є 3 столових ложки какао. От, це все вимішуємо. Какао з цукром. Додаємо грам 50 до цієї маси. Ну, зараз все одно ми все вимішаємо. Грам 50 масла. Ну, в мене отут кусочок залишився мені. Я вже так на око, дівчата, важити не буду, бо компенсую сметаною. Сметана в мене жирна. Звісно, можна взяти й магазинну. Але чим жирнішу сметану ви берете, тим краще буде помадка. От, так що все, масло мені ще треба залишити трошки, бо вже... Так, зараз ще сметанки. Минуточку, хвилиночку.
Сметани, бачите, яка в мене? У мене жирна домашня сметана. Я також візьму, ну я знаю, зверхом так набрала. Ну, от. Дві таких ложки повних. Повних, повнісіньких. Все, йдемо це все. Зараз вимішаємо. Обережно, щоб какао не було на обличчі. І йдемо це все варити, дівчатка. Також на маленькому вогні. От, весь час помішуючись. Ну, зараз сметана розрідне, бо на вогні вона завжди розрідне і масло. Перемістимося до плити. Газдинки, дивіться, весь час мішаю. Особливо, я кажу, в цих куточках. Уже воно так, бачу, починає знизу від дна підбулькувати. От, коли воно так починає підбулькувати, якби закипати, кипіти ми йому не маємо давати. Ось, но на цьому етапі можна рахувати, що помадка у нас готова. Так що ми вимикаємо газ. Все. До повного охолодження ми її не будемо давати тут охолодитися. Чекайте, краще зняти з гарячої конфорки, бо воно ще конфорка гаряча і гріє. Почекаємо, щоб вона була тепленька така, якби не холодна, а тепленька, бо вона загуститься. І залиємо наш тортик. Витягли газденьки наш тортик з форми. Глазур наша вже геть і схвачується. От, все. Виливаємо на середину торта. І зараз ми собі її розправимо. Ось така гарна. Чорнюща! Така темна. Гарне просто какао хорошої фірми. От. Так, і ось так ось рівномірно на всі боки таким великим ножом це зручно робити. Бачите, вже схватилася, така вже густюща. От, але як каже мені оператор, що так багато глазурі, я кажу, що по-багатому, що ж. І все розправляємо, розправляємо, щоб нам затекло на боки. І даємо нашій глазурі і нашому тортику охолонути. Газденьки, тортик готовий, яка я рада. Зараз наїмся. Подивіться, до речі, як я прикрасила. Показую вам. Можливо, і ви собі так бачите, як нема нічого, то є вдома, так як є внучечка, є пластівці кукурудзяні. І подивіться, ну, пластівці і ще якісь такі кульки, які вона їсть з молоком. Я в тому не розбираюся, бо то до того є мама в неї. От. Але подивіться, як гарно. Бачите, ось такі ось квіточки залили і зробили квіточки, і вже прикрашено. Хочу вам зблизька показати Тортик. Бачите, дівчата, запах стоїть неймовірний, мені не терпиться. Він м'ягесенький, шоколад пахне. Дівчата, то є райська насолода. Він дуже ніжний. Запах шоколаду з цим таким кремом. Дуже смачний торт. Обов'язково спечіть. Не лінуйтеся, дівчатка. В такий важкий час радуйте своїх рідних і близьких. Так що, кому цей рецепт сподобався, ставте пальчики догори, тобто лайки, вподобайки. Пишіть коментарі, що вам не зрозуміло. В описі все буде точно, бо я вже по своєму віку можу щось напутати з тим молочком, але то нічого, я вам все опишу. Готуйте, смакуйте, підписуйтесь на канал, друзів запрошуйте. Дякую всім за поширення. От я думаю, що вам не важко поширити в своїх в Фейсбуці, де ви там спілкуєтеся з друзями. Вам не важко, мені приємно, от, що люди прийдуть, будуть вчитися разом зі мною, молоді наші дівчатка, хазяїчки, от, газдиньки наші українські будуть вчитися, і я завжди поділюся з задоволенням своїм життєвим досвідом. Так що готуйте, смакуйте, всім, хто зараз їсть, смачного, всім мирного неба і до зустрічі!